От сьогодні 28, сьогодні 28 вересня. От якщо ви хочете, щоб у вас виноград забарвлювався в яскраво рожевий або яскраво червоний колір, вам треба на дно при посадці в ямки додати глину. От такий колір, щоб у вас був ягод червоний, яскравий колір. От. Треба додати глинку. От бачите, в мене Хеллоуін, він червоного кольору вже декілька років, він колір не міняє. Там у мене глинка, все. І от він такого яскраво червоного кольору. І також другий виноград. Я сам забуваю ложить глинки. Ну, розказую вам, що на дно ямки заправляєте, ложите там слой глинки, кидаєте. Потім я засипаю земелькою, засипаю і опять потрошку отак додаю. Не обов'язково там багато, потрошку вокруг. І так доверха ямку засипаю і підсипаю, землею засипаю і підсипаю потрошку глинки. Глинку бажано мати різних, різних кольорів. Є червона глина, є світла, є темніша, є біла. Різних можна намішати, чим більше, тим краще. Так як у глині є такі мікроелементи, яких нема ні в чорнозьомах, ні в піщаних, ні в супіщаних ґрунтах. От. От для цього додається глинка. Це давній давній прийом, це ще, Боже, іспользувалося. І він придає колір червоний. Це я на практиці бачу. От де Хеллоуін у мене, я ж кажу, там глина добавлена хорошо була. І от він червоного кольору, ви бачите. Він не буває у мене темний під чорні оті кінчики, він не забарвлюється ніколи. І навіть виноград, який має жовтий колір, а в предках були десь червоні, от він приобретає отакий яскраво світло-рожевий оттінки. Дуже красиво, приємно смотриться ягода. Отак бажано, я ж кажу, різні, різні глинки додати. На дно всю ямку потрошку додаєте і все. Якщо ви це не зробили в ямках, ростуть саджанці, от берете отаку паличку потовще, як кажуть, в діаметрі сантиметрів 5, там, 6, 4. От. Чуть-чуть кінчик заовалюєте От. І це робиться тільки восени. Весною не можна цього робити, тому що ви травміруєте коріння, повредите, і він буде плакати, буде пасока стікати, куст ослабне у вас. Це робиться тільки восени. Акуратно, вокруг ствола відступаєте там і робите дирочки і засипаєте туди глинки. Доверху дирки можете засипати і все. І корінь буде знаходити глинку, і буде прекрасний результат. У вас буде колір ягод, ну, набагато, набагато яскравіше, краще. А це ж так як хоч для ринка, для базара це лучше, отакий колір. Ви ж пойміть, такий буде лежати Хеллоуін червоний і темний, той почти чорний. Різниця дуже-дуже ж велика. Так що ринок це дуже, та і самому, як кажуть, дуже приємно дивитись на такий колір.